Всім привіт! З вами півтора чоловіка!
Чика.
Ми сьогодні з Мішанею будемо готувати справжню чоловічу страву. Що ми будемо готувати, Мішка?
Ко-ко-ко-ко.
<laughs> Курочку чубатурочку, так? Ми будемо сьогодні готувати м'яско. М'яско. Ми знайшли класний, простий рецепт в інтернеті. Думаю, що він доволі швидкий і в нас точно вийде, так, Михайло? Давай розкажемо людям, які нам потрібні інгредієнти для цього.
Давай.
Ось це що у нас таке?
Мясо.
М'ясочко кого?
Чи курочка була?
Курочка була, молодець, так, це куряче філе. Ми взяли два курячих філе. Це у нас що таке біленьке?
Не знаю.
Сметанка.
Сметанка.
Сметанка, так, ви можете взяти вершки, ми взяли сметанку, у нас була сметанка. Як завжди, рецепт і інгредієнти будуть в описі під відео. Тож заходьте, читайте, коментуйте. Що, каже Мішка, треба робити? Ставити лайки.
Лайки.
Так, ми це дуже цінуємо і готуємо для вас. Добре, Михайлику, це що у нас таке?
І спеції.
Спеції, так, ми туди насипали різні спеції, які ми знайшли у нас в квартирі. Сіль, перець, карі, що є у вас вдома. Ми все намішали, будемо цим маринувати нашу курочку. Ось це що у нас біленьке? Отакі зубчики.
Що?
Часничок. Правильно, молодець, це часничок. Ось це в нас
Маса.
масло. Добре. Ось таке червоненьке.
Помідорочка.
Помідорочки, так. Ось це кругленьке. Що це у нас?
Моцарелла.
Молодець, так, це сир моцарелла. Також для панірування нашої курочки ми візьмемо трішки борошна і крохмалю. Можна щось одне взяти, ми зараз це все змішаємо, будемо в такій суміші панірувати нашу курочку для жарки. Далі ще нам потрібно листя. Це що таке?
Листя спасу.
Листя салату. Молодець, синочку, це в нас. Та сам забув, <laughs> що це у нас таке. Це в нас шпинат. Листя шпинату, так? Добре, листя шпинату. Ну і оливкова олія нам буде потрібна. Ну що, Михайло, починаємо наше приготування. Каже, поїхали! Так, починаємо приготування з того, що ми беремо наші філешечки. Така філешечка в нас гарна. Нам потрібно зробити на ній надрізи. Не глибокі, не до кінця. Робимо надрізики. Так, Михайло?
Такі кусочки.
Кусочки, але не до кінця кусочки.
І зараз в іншу сторону, щоб у нас вийшли такі квадратики. Так, Михайлик? Хоп, тато десь до кінця прорізав. Нічого, так. Так, одна філешка у нас є. У нас вийшли отакі квадратики вийшли. І ми зараз їх будемо маринувати, так? Цю філешку відставляємо. Беремо ще одну філешечку. Ось такі дві чудових філешечки у нас вийшло. Далі посипаємо їх спеціями, але перед цим поливаємо трішки олійкою.
Олійкою.
Молодець. Ой-ой-ой, трішки забагато. Так. Так. Гарно зараз протираємо отак, щоб всюди була олійка наша. Так, Мішка?
І я.
Отак зі всіх сторін. І ти можеш, давай, допомагай мені, звичайно. Ми ж все ж з тобою разом готуємо, так? Так, змащуємо це все в олійці. Ось так. Добре, молодець. Тепер посипаємо нашими спеціями. Так, ти посипай, татко буде натирати. Посипай гарно по курочках. Ой, от молодець, молодець, синочок. Так. Ми ось так беремо зараз і наші курочки отак спеціями гарно натираємо, щоб туди воно всерединку також попадало. Так, Михайло? А тепер що нам потрібно?
Оті і конфай.
Молодець, так. Тепер потрібно нашу курочку обмокнути в муці і крохмалі. Беремо муку і крохмальчик. Тут так змішаємо. Ви можете взяти тільки крохмаль чи тільки муку, це не важливо. І тепер мукаємо наші пюрешечки сюди. Ого, тато зробив аварію. Давай ми одну обмукаємо, а потім кинемо іншу, добре? Ось так, диви, як воно гарно. Посипай мукою, щоб в кожну дірочку попала мука гарно, щоб воно так було все в муці і в крохмалі. Так, одна пюрешечка готова. Добре, давай я отак цю тарілочку поставлю. Ось такі у нас вийшли філешки. Зараз ми відправляємось до плити і будемо їх смажити.
Масло.
Отак смас-смас, молодець. Ручки миємо. Добре.
І поїхали!
Поїхали! Зараз будемо смажувати нашу курочку. Ми взяли сковорідку, налили на неї трошечки олії, ставимо на плиту і беремо наші філешечки. І зараз будемо їх обсмажувати з двох сторін до рум'яної скоринки.
Перший етап приготування ми завершили. Ось такі красунчики у нас вийшли. Дві філешки. Ми їх обсмажили до золотистої скориночки. Так, Михайло? Далі на цю саму сковорідку ми додаємо наступні інгредієнти. Філешки ми відставляємо в сторону. Нам потрібно туди кинути буде масло. Так, далі. Нам потрібні будуть помідорки. Зараз помідорки ми поріжемо на малесенькі дольки. Давай, Михайло, зразу ріжемо. Хоп, ставимо дошку. Ти виставляй помідорки по одній. А татко буде нарізати. Давай. Так, помідорки ми нарізали. Кидаємо все сюди в тарілочку. Хоп, хоп, хоп. Весь сік зберігаємо, бо це все буде дуже-дуже смачно. Далі беремо часничок. У нас тут 4 зубчика часничка. Ми беремо всі, ми дуже любимо часничок. Ми отак зараз його так робимо. Як на відео з інтернету, да, Михайлик? І дрібненько-дрібненько ріжемо.
І викидаємо.
І не викидаємо. Зараз ще ми будемо різати. Обережно. Обережно. Опа! Це ми, Міша, хто?
І хі-хі-хі.
<laughs> Інгредієнти. Молодець, синочку. Так. І ще разочок. Пальчики, пальчики, щоб татко тобі не порізав зараз. Нам м'яска нам вистачає, так, відео? Зараз ми ось це все разом з маслом обжарюємо на тій самій сковороді, а далі будемо показувати вам процес і продовжувати. Погнали до плити? Погнали! Додаємо вершкове масло. Кидаємо відразу туди наш нарізаний часничок і помідорки. Додаємо. Так. І наші помідорки. Також сюди, як воно все смачно шкварчить. Обжарюємо. І відразу додаємо наш шпинат. Беремо шпинатик і висипаємо до наших інгредієнтів. Зараз 2 хвилинки всядеться наш шпинат, і ми додаємо зверху сметану і протушуємо це все разом. Додаємо сметанку.
А тепер що додаємо?
А тепер все перемішуємо.
Це все настільки смачно булькає. Отака краса у нас виходить. Та, Михайлику?
Так.
Махай людям привіт.
Привіт.
Зараз ми в цю красу що будемо занурювати? Філешку.
Филичку.
Молодець. Погнали. У нас немає спеціальних щипців, тому ми беремо просто руками. Отак розсуваємо це все. І туди занурюємо нашу філешечку. Отак. Запихаємо, щоб воно все туди перейшло цим соком. Супер. А який аромат! Скажи, як пахне курочка? А ну ще раз понюхай, як пахне. Тільки на плиту не лізь, не лізь. <laughs> Молодець, тата помічник. І додаємо наш сирочок моцарелла. Ми його нарізали на такі слайсики, так, Михайло? Тримай, один можеш скуштувати. Ми ставимо зверху його на нашу курочку і протушуємо далі. Виставляємо наш сир і накриваємо далі кришкою, щоб тушилось далі. Яке?
Соковите.
Соковите, молодець.
Може кутята?
Чи не виключати, ще хай тушиться. Так, в перерві між зйомками маленький перекус, поки чекаємо курочку. Яка в нас вийде курочка?
Сача.
<laughs> Молодець. У нас на кухні зараз неймовірний аромат. Ми приготували нашу чудову соковиту курочку. Ви не представляєте, який тут запах. Обов'язково куштуйте її з підливкою. Підливка — це просто бомба, щось з чимось, да, Михайло? Зараз ми покажемо, яка вона у нас вийшла соковита ще у розрізі. Готуйте разом з нами, підписуйтесь на наш канал.
Тата лайки, да, папа!
Па-па!
Сикота, я хочу подивитися, яка вона виглядає ой-ой-ой.
Давай, зараз подивимось.
Косики буду скаля витягати. Я витягати ось так.
Зараз ми будемо розрізати.
Я висіти я на відео. А я буду сісти так тік-тік-тік. І все.
Ого, м'ясо.
М'яско. Яке воно смачне і соковите.
Сопел попел.
Дай йому спробувати.
Давай. На тобі дам.
Ням-ням, сата.
Давай.
Я так буду доселеш. Давай.
Все. Залишай до камеру, ходи їсти. <laughs>